Складемо електричне коло за схемою. У ролі джерела живлення виступає батарейка. Прилад, на якому ми будемо вимірювати напругу та силу струму, буде електрична лампа. До електричної лампи ми повинні під'єднати амперметр і вольтметр. Амперметр у коло підключається послідовно, вольтметр паралельно. І так, з'єднуємо джерело живлення, електричну лампу, лампу з амперметром. У ролі реостата у нас буде виступати резистор, опір якого можна змінювати, натиснувши на нього лівою клавішою миші. Для досліду нам необхідно провести три експерименти. І так, перший експеримент: визначаємо напругу та силу струму на електричні лампи та записуємо до таблиці. Сила струму дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих ампер, напруга чотири цілих п'ять десятих вольти. Розмикаємо електричне коло та змінюємо опір резистора. Знову замикаємо електричне коло та визначаємо силу струму та напруги. І так, записуємо для другого досліду: сила струму нуль цілих двадцять шість сотих ампера, напруга дві цілих шістдесят п'ять сотих вольт. Повторимо дослід ще два рази. Після визначення сили струму та напруги ми можемо визначити опір електричної лампи за допомогою закона Ома і переконатися в тому, що опір даної електричної лампи не буде залежати від сили та напруги в даному електричному колі.